Усім привіт, це Алекс. В даному відео ми не будемо щось вчити, ми просто зробимо висновки, повторимо трохи та нагадаємо собі, що <clears throat> ми вивчили, і далі буде маленьке домашнє завдання. Давайте пройдемося по списку. Я зробив такий маленький списочок, чисто для того, щоб повторити. Його не потрібно записувати, просто я нагадаю, що ми вже вивчили метод browser URL, щоб переходити по адресам у браузері, метод browser pause, щоб просто робити паузу саме браузеру. Тобто, щоб робити паузу, щоб перевіряти, <clears throat> що ми щось бачимо чи не бачимо, наприклад. Метод browser getTitle, щоб брати title саме вкладки <clears throat> чи сторінки, на якої ми зараз знаходимося, наприклад. <clears throat> Метод dollar для того, щоб взяти локатор. А локатор ми можемо взяти по CSS селектору чи по XPath. Почитайте, якщо ви <clears throat> загуглить в інтернеті, що воно таке. Це не дуже важкі такі фішки. Тобто ми можемо взяти по CSS селектору чи XPath. Якщо ми беремо, також ми можемо взяти по ID, класу чи атрибуту тегу. Далі у нас був метод addValue для того, щоб <clears throat> додавати значення до інпуту чи text area. Також був метод getValue для того, щоб брати значення саме інпуту чи text area, чи чогось другого. Це потрібно, коли в нас <clears throat> значення скрите і ми не бачимо його. Тобто воно є тільки в атрибуті, який називається value. Таке буває, да. <clears throat> І також метод setValue для того, щоб встановити значення. А перед тим, як встановлюємо, ми стираємо те, що було до нього. Метод click для того, щоб клікати на будь-які елементи. Тобто це просто <clears throat> емуляція дії, що робить мишка. Тобто ось то, що робить мишка. Тобто ми можемо клацати не тільки кнопки, але ж а там, наприклад, меню, дропдауни, попапи, чекбокси, <clears throat> все що завгодно, селекти будь-які там. Навіть те, що не клікабельне, ми можемо теж клікнути. Що завгодно можемо клікнути. А також є <clears throat> метод getAttribute для того, щоб взяти атрибут нашого тегу, ну, будь-якого тегу, да, будь-який атрибут, щоб просто дізнатися, що він в нього є. Інколи це буває дуже, <clears throat> дуже потрібне. Також метод getLocation для того, щоб взяти координати XY та ширину, висоту тегу чи елементу. І getText для того, щоб взяти текст, який <clears throat> є внутрі саме тегу. Да? Давайте тоді перейдемо до домашки. <clears throat> Що воно буде таке? Вам потрібно буде зайти на сайт webdriver.io. <clears throat> Далі потрібно буде перейти, тобто клацнути на ось цю ссылку API. Далі тут перевірити, що у нас отакий URL, да, Docs API. Перевірити, що <clears throat> introduction, що в нас є intro, що ось цей заголовок, да, H1. Ну, можна будь-як ви хочете це дізнатися. Да? Перевірити, що у нас introduction є, чи ось перевірити це breadcrumbs, ось цю таку фішку, називається хлібні крошки, чи на англійській breadcrumbs. <clears throat> Також перевірити <clears throat> атриб'ют, тобто перевірити ось WebDriver написано, да? Including WebDriver. Перевірити, що цей WebDriver має ссылку, яка зараз висвічується з лівого краю мого екрану, да? Лівого нижнього краю. Так, і далі ми нажимаємо на Search і вбиваємо тут <clears throat> All is done. Вбиваємо ось таке. <clears throat> І нажимаємо, получається, вбили таке. І нажимаємо на ось оцей крестик. Или просто вбили ось таке <clears throat> і вдалили. Просто удаляємо. На цьому все. Можна буде щось інше. Якщо у вас є ідеї, просто напишіть щось інше, ну, тобто інші тести, немає різниці. Головне, щоб ви зробили достатньо, щоб повторити, саме закріпити ці методи. А на цьому все. Дякую. Ще побачимося.